Наші діти! Наші діти!
Наші діти також хочуть їсти, багаті жирують, бідні пікетують. Під такими гаслами бюджетники пікетували обласне казначейство. Депутати міськради, працівники комунальних підприємств вимагали припинити незаконні дії казначейства щодо блокування коштів місцевих бюджетів. На переконання мітингувальників, історія затримування грошових виплат тягнеться ще з кінця минулого року. Упродовж кількох місяців не фінансуються видатки на Ж К Г, транспорт, заробітну плату та капітальні ремонти. Початок нового року також ознаменувався затримкою видачі грошей.
Наші вимоги повинні виконати, тому що ми працюємо, заробляємо гроші, нам не, не оплачують.
Вітаємо і поспілкуємося з начальником державного казначейства, щоб робимо.
Не виплачують зарплату, роботи багато, дуже багато, великий обсяг.
Водоканал не може воду провести такі мені і другим.
Ходити продовжу це. Ми попросимо вас почекати, ми за той час проведемо зустріч і скажемо, до чого ми домовилися.
Хочуть п'ятнадцять тисяч за двадцять метрів водогону. Чому? Бо вони не мають гроші заплатити людей.
Добре? Домовилися.
За рахунок нас вони беруть, щоб хоч як-небудь там жити.
На такі труднощі нарікають мітингувальники. Під стіни облказначейства їх прийшло декілька десятків. Це, зокрема, працівники водоекотехпрому та ЖЕО номер дев'ять. Організатори пікету назвали низку вимог, які вони особисто передали керівництву обласних розпорядників коштів.
Припинити незаконні дії управління державного казначейства в місті Івано-Франківську щодо порушення бюджетного та господарського кодексів України. Сьогодні рахунки блокуються казначейством не якимось документом, а просто чиєюсь вказівкою з Міністерства фінансів. У них навіть документа нема, на підставі чого вони блокують. Просто в них є усна вказівка – не фінансувати.
В обласному управлінні Держказначейства запевняють, терміни, за якими здійснюється оплата видатків, встановлені Мінфіном. Відтак роблять зі свого боку все можливе, аби пришвидшити цей процес. Наразі всі видатки у Івано-Франківську профінансовані.
Хай от зараз скаже хтось, кому з бюджетних установ не заплатили заробітну плату. Заробітна плата оплачена всім. Оплачено всім матерям по догляду за дітьми. Всі ці суми виплачені. Так? Далі проводяться видатки інші, так звані незахищені видатки. Видатки на, будемо казати, квіти, канцтовари, виконані роботи.
Але це вина сьогодні діючого уряду Мінфіна, який системно сьогодні блокує. Ми хочемо цю акцію показати, що цього робити не можна. Не можна сьогодні блокувати, ну, життєдіяльність міста і не можна сьогодні затримувати ці рахунки.
На думку мітингувальників, обласне казначейство має надалі апелювати до Мінфіну щодо виникнення тривалих затримок фінансування. Також з цього приводу народні депутати від Прикарпаття обіцяють невдовзі пікетувати Міністерство фінансів України. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.